Доброго всім дня. Сьогодні восьме червня. Давно я тут не був на пасіці. Я зняв минулий ролик, як я працював з українським вуликом на ці, на цю складену рамку, але вже давно не був. От, матку я взяв тут в клеточку, щоб вони підзалили. Дивіться, яка краса. Наскільки все роздуте. Я сам не бачу, що я знімаю. І ще вставив їм палку, бо не хватило рамок. Дивіться, які рамочки. Зараз ми подивимося. Жалко, що нема в мене оператора. Буду знімати одною рукою. Так, давай, вилазь. Це крайня рамочка. Дивіться, яка вона пузата, кілограма два, навірно. От вся запечатана, тільки отут з обратної сторони трохи не запечатана. Я не бачу, що я знімаю, таке сонце. От, бачите, така рамочка. Ставлю її назад і подивимося, що там далі буде.
Так, так где ты говорил обкатить?
Маску вдінь. Де я маску? Вон. І біля вуликів пів метра. Так, що у нас тут? Тут, тут залито, вийшов розплод. Вийшов розплод, залито і не запечатано. Так. На ці маленькі рамки планувалось зробити маленьку медогонку. Так, тут так само вийшов розплід, тут тільки відтягнули, вийшов розплід, залили, вийшов, залили, вийшов, залили, запечатали, залили, запечатали, залили. Тут непонятно. Дивимося. Тут залили і почти запечатали. Коротше, всі верхні рамки, всі верхні рамки ми будемо забирати. Ну от. Все, я вам покажу потім результат, але поки що картина приємна. Все, до зустрічі.